Друзі, всім привіт! Настав час. На вулиці плюс дев'ятнадцять. Земелька сохне. Будемо їхати закривати вологу. Пробувати трактора в роботі. Там теж Сережка прилетів, цепляє борони, буде їхати. Ну, коротше, будемо наводити зараз шороху. Поїдемо зараз, попробуємо закрити вологу, як воно буде себе показувати. Подивимося, як він попрацює. Ну що? Подивимось, подивимось. Так, підцепились трошки, там рамку підігнали, бо на євро крюки не ставала. Поїдемо, попрацюємо. Прям аж дуже кортить, <laughs> я вам так скажу. Так, Ярик тут фільтра поміняв. Е, сюди поставив заглушки дві штуки. Не було на новій головці. Розбирав. Цей поки віддихає, а цей поїде працювати. Повен бак солярки залили. Ну і подивимося по розходу, що він покаже. Так, ну що? Ось ми вже і на полі. Камера це плюс.
Я, как всегда, спешу к тебе, и, как всегда, к одной тебе. И несмотря на зло, верю, люблю, живу тобой
Поки все хорошо, мені подобається.
и сквозь года люблю себя, и сквозь года люблю себя.
Зробили невеличку діагональ.
Ты веришь, живу тобой за все прости, живу тобой и все цветы, как От всей души. Я снова живу тобой, за все прости.
Якраз на свал попав.
Живу тобой, и только ты. Никогда не будет. Но лишь скажу одно: это же не кино. И по-другому
Там теж трактор закриває вологу.
всегда. И не считай года, просто люби меня. Ты тоже живу тобой, за все прости. Живу тобой и все цветы, которые от всей души.
Красота. Давай, Миколаївич, go, go! Курить він буде. Так, ну що, трошки ми вже попрацювали. Я зараз з'їжджу додому на обід, а Миколайович буде працювати. Перший. Аж!
Она такая легкая,
Аж! На... Да, і все, там третя включена. Все, <laughs> давай. Та ти що, земля дійшла ідеально. Зараз по берегу закриємо. Красота. Поїду додому пообідаю. Тоді підміню хлопців. Так, ну що, переїхали ми вже на другу ділянку. Це тут була кукуруза.
Вообще ідеально йде, красота. Земелька якраз зараз саме то. Якраз доспіла чітко. Пилюга ззаді. Бомба. Трактор себе показує поки все чудово, все класно. Кондьорчик собі дує, красота. Не жарко, то що надо. То що надо. Ми тільки-тільки заїхали на це поле, там уже закрили. Супер, поки все супер. двадцять один моточас. Вже дев'ять моточасов і треба робити Т О. Визивати сервіс. Край не відійшов. Хотів опилювати, но в цьому році не вийшло. В наступному році край тоді отдискую просто і посію. Да, сонце світить. тисяча сімсот — тисяча вісімсот оборотів тримаю. І цього хватає з головою. Там он Нью Холланд щось дискує вже. Чи сіять щось будуть, не знаю. Чи просто дисками влагу закривають. Серега там ззаді доганяє. Отаке. Блін, отлічається. Тут П Л Н орав. І дужче й підкидає, і цей. Там, де я Велесом орав, краще. Так. Серега попер.
Тоже цікаво попробувати. Ну, а я на рідненький М Т З. Опа! Отак. Тоже ще новий, сто сімнадцять мотогодин. Йо-моє, красота. Да, в М Т-зоні тихіше. Скаут трохи шумніший. Але там кондьор, тут нема. І вічно сідушка скрипяща. Всьо, вікно відкрите, блін, пилюки напустив. Красота. Блін, з кожним годом щось весна все раніше і раніше до нас приходить. В березні місяці навіть і в планах раніше не було, щоб у поле виїжджали, а це щось висохло вже все. Просто капець. Нічого, будемо наблюдати далі за погодою, може і сіятися будемо раніше. Побачимо. Так, ну що, ділянку ми вже закрили. Е, на сьогодні, в принципі, вже ми роботу завершили.
Вже будемо завтра працювати. Скаут потихеньку проходить обкатку. Якраз для нього це саме те. До з боронами поработать. Сама хороша обкатка. Е, трактор, в принципі, показав себе непогано сьогодні. Ніяких проблем не виявлено. Все, все чудово, все хорошо. На даному, на даному етапі ми відео будемо завершувати. Кому сподобалось, палець вверх, підписка, комент. Ну, а ми будемо потихеньку переїжджати трасу і їхати додому. Всім пока!